Сюнил Р. Шах и Imperial Entertainment представляют.
Да. Представляємо нову версію моніторингу, в якій добавлено лічильники енергії. Нажимаючи кнопку Reset, скидум лічильник. Для цього потрібно оновити прошивку ESP і нову версію сторінки закинути на роутер. Файли будуть під відео. В адресній строці браузера дописуємо Update і переходимо на сторінку оновлення прошивки. Вибираємо файл прошивки. Тиснемо «Оновити». Тепер у нас доступні дані в JSON форматі. Залишилось оновити індекс файлик.
И восстали машины из пепла ядерного огня.